Раки, вітаю вас! Повня 23 травня 2024 року у 2 градусах Стрільця у вашому шостому секторі гороскопа. Цей день є днем Юпітера, управителя Стрільця, це четвер. У зв'язку із цим цінність всіх наших знань, перспектив, масштабів нашого життя, розуміння того, що нас спонукає до розвитку, яка наша соціальна роль, де ми можемо бути успішними, що таке правила, законність, правопорядок, захист, щедрість, експертність, можливість спиратися на якісь певні судження, на послідовність, законність дій і експертні думки, або можливість виступати в ролі таких людей, порядок організації світу і спільноти людей, зміна наших філософських цінностей. Ось це все наразі на повістці дня. І все активніше і активніше набирає обертів, оскільки вже з 26 травня ми бачимо інгресію Юпітера, входження у знак зодіака Близнюки. Однак про це в окремому відео. На сьогодні, на 23 травня, ми розуміємо, що немає на небі жодної ретроградної планети, окрім Плутона. Із травня по листопад він востаннє проходить по Козерогу, і все більше він туди не повернеться у багато-багато ще десятиліть, скажімо так. І тут нам важливо зрозуміти, що ми якби під тиском, під примусом просто заштовхуємося у нові філософські тенденції, які, можливо, нам були невластиві, або розуміння приналежності до яких соціальних категорій, до яких важливих для нас спільнот, до якого кола спілкування ми в собі ніби народжуємо заново. Але ми маємо це робити швидше, ми ніби відчуваємо і перспективи, і потяг до нового, і бажання закріпитися в чомусь, бажання пригорнутися до людей знаючих, до людей, які в чомусь орієнтуються і бачать перспективу, допомагають її вибудовувати, але в той же час сила Плутона в тому, щоб зараз нам якби показати, що інші варіанти не працюють. Тому зверніть, будь ласка, увагу на ось цей рух Плутона. У мене на каналі є відео про цю петлю ретроградну Плутона по всім знакам зодіаку. Посилання залишу у підказці і нижче під цим відео. Також на момент повні 23 числа ми бачимо ще із 17 травня стеліум планету знаку зодіака Тілець, коли Ми в 11-му секторі гороскопа раки спостерігаємо і Венеру, і Меркурій, і Селену. Це такі просто кармічні сприяння, потрібні люди, потрібна інформація, потрібний просто хід подій. Тут же Юпітер і Уран. Ось це все ще напередодні повні 23 травня дуже активне. Це зустрічі. Зустрічі чи ж то з приводу днів народження, чи то останні тільці, я маю на увазі вже, да, коли день народження напередодні сонечка у близнюках, чи ж то ранні близнюки, чи то просто якісь товариські цікаві зустрічі, таке дуже жваве спілкування. Ось це все зараз може дати вам потрібну інформацію, потрібні знайомства, потрібний хід подій. Це такі фінансові операції можуть бути вирішені вдало. Це кульмінація прояснення подій, коли нам стає зрозуміло, куди ми рухаємося, до яких перспектив ми прийшли, до здійснення яких мрій ми прийшли, і в чому наступний наш розвиток, в чому ж та експансія нашого життя, куди ми ще не заглядали, де нас ще не було, але життя там є. Ми вже зрозуміли, що світ ширший, більший, там цікавіше. І от зараз дуже вдалий період скористатися фінансовими можливостями, отримати якісь виплати, отримати якесь певне вирішення вже конкретних фінансових питань, вдала зустріч навіть з людьми, яких ви вже знали. Тримайтеся, раки, в якості рекомендацій за тих людей, з якими ви, можливо, вже були якби у стосунках, у спілкуванні. Вони знають, вони щось вже уміють, у них є якісь певні статки, розуміння, стабільність, але вони знають, як перелаштуватися. Це дуже перспективні, активні люди, але знають не просто на рівні обіцянок і якоїсь загальної інформації, це прям розбивка на етапи, які можуть допомогти ділом, словом, конкретикою і при цьому конкретними діями. Як сказати, кому сказати, куди поїхати, коли це зробити, як продати, звести з певними людьми, яким потрібна, наприклад, ваша послуга чи ваш товар. Тобто це ось така конкретна інформаційна консультаційна підтримка. Зверніть, будь ласка, раки, на це увагу. А також в день повні 23 травня робить Юпітер з'єднання із Венерою в 11 секторі вашого гороскопа, і Венера тут же виходить у Близнюки, у 12 сектор. Це такий, знаєте, це така от фортуна, фарт, удача може бути, коли ви от якусь певну крапку ставите фінансову, або отримуєте якийсь фінансовий зиск, або ж знаєте, куди вам направити ваші фінанси. Це знайомство, спілкування з людьми, якісь ресурси, які у вас є. Можливо, це пов'язано із дітьми, із вашою також якоюсь певною посадовою такою роботою, із вашими друзями, наприклад, коли ви отримаєте саме той потрібний поштовх. І починаєте якби от і заспокоюватися, і в той же час багато працювати над собою, і в той же час у вас є бажання до саморозвитку. Ви якби розумієте, що ви занурюєтесь зараз в якісь певні питання або з минулого, або свої особисті питання, або просто хочете побути наодинці з собою, навчатися чомусь так, щоб вас не відволікали своїм проєктом, своїми якимись певними справами. Бажання еміграції може бути, бажання зустрітись з тим, з ким ви давно не спілкувалися. Тобто зараз ви вже відчуваєте такий поштовх до розвитку, але конкретними кроками. Тому, будь ласка, раки, зверніть на це увагу. Крім цього, це можуть бути гроші, якісь певні дивіденди, звідки ви не очікували, або від таких людей, або від таких джерел, які неочевидні, які ви або не бажаєте афішувати, або їх не видно, або ви багато працюєте самотужки, наприклад, щось купуєте, продаєте, але це на широкий загал не виносите, і у зв'язку з цим отримаєте гроші. Або ж ви навчаєтесь, прям прицільно вирішуєте сісти і навчатись, чи то мова, чи то якісь ваші певні професійні такі навички оволодівати ними, чи продавати, наприклад, те, що ви умієте, якусь певну інформацію. Ось це все, раки, зверніть увагу. Також на момент повні 23 числа сонечко в тригоні із Плутоном. Воно знаходиться у Близнюках наразі, у вашому 12-му секторі гороскопа, і закликає вас до того, щоб ви розуміли, що те, що ви відчуваєте, те, що ви робите, у що ви вкладаєтеся, і те, що зараз ніби якийсь ваш страх, залежність, наприклад, яку вам необхідно відмести, попрацювати, наприклад, з нею, або підготуватися до наступного етапу вашого життя. Тобто ви буквально занурюєтесь в якийсь стан, чи то вимушена, чи то дійсно така ізоляція, яку ви плануєте, да, у зв'язку із навчанням, у зв'язку з еміграцією, вступом на нову посаду, або ви просто займаєтеся особистим розвитком і оволодіваєте якимись знаннями. Ось це все ви робите правильно. Ви відчуваєте зараз, що це правильно. І звідти йдуть якби ресурси від того діла, яке ви не афішуєте, то те, чому ви навчаєтесь, у вас на це є підтримка з боку партнера, з боку клієнтів, і це дійсно допомагає вам долати стрес. Так ось, по такій повні у вашому шостому, зокрема, секторі гороскопа раки, зверніть увагу на людей, які приходять у ваше життя з пропозицією до роботи, чи ж то клієнти, чи ж то безпосереднє керівництво на роботі, нові пропозиції якісь певні, вигідні при тому. Це просто приплив клієнтів може бути і багато роботи, коли ви усвідомлюєте, що у вас багато напрямків діяльності, декілька варіантів, що ви успішні, наприклад, на вашому робочому місці, що ви вже досягли якихось певних результатів.
Крім того, це можуть бути такі перспективи, які дають вам можливості до розвитку, не просто якесь конвеєрне виконання обов'язків. Ні, колектив змінюється, наприклад, ви отримуєте нову посаду, нові пропозиції, це ще звільнення від залежностей. Коли ви, наприклад, з палінням бажаєте вже розпрощатись, або нарешті ви зрозуміли, що ви досягли в цьому ділі успіху. Це також ситуації у зв'язку із зміною ваги, приміром, зміною харчування у зв'язку із певними результатами по лікуванню, коли ви здолали, одужали, ви змогли знайти такого потрібного спеціаліста, ви змогли прихистити якусь тваринку або навпаки завести тваринку, або у вас приплід, і ви дійсно робите тепер на цьому бізнес. Також це питання юридичного оформлення, наприклад, вашого бізнесу. Крім цього, питання взаємодії із колективом, вашими підлеглими, коли ви бачите, що вас поважають, наприклад, що ви маєте певні соціальні досягнення, ви успішні як керівник. Або ж, якщо ви шукаєте роботу, то це дійсно декілька варіантів, де на вас можуть чекати, вам можуть запропонувати, або ж ви вже отримуєте зарплатню, ви вже отримаєте якусь таку підтримку, да, результативність, от аванс буквально навіть так може бути. А крім цього, це можливість змінити спосіб вашого життя. Вам стає очевидно, раки по повні, це завжди те, що ми бачимо, коли нічого прихованого немає. В плюс це те, що картина, да, ясна, в мінус це те, що бачимо буквально все, да, навіть те, про що ми й не здогадувались. Але час сприятливий для того, щоб оцінити той спосіб життя, те місце життя, місце роботи, колектив, підлеглих, найманих працівників, можливо, той стан здоров'я, в якому ви знаходитесь, да, побачити це все вочевидь, побачити те місце, в якому ви знаходитесь, чи робоче, чи коло ваших обов'язків. У вас просто обов'язків може бути настільки багато, що ви якби і успішні, і затребувані, і все складається, але ви відчуваєте, що перспективи в цьому немає. І от зараз Венера робить інгресію в Близнюки. Зараз вона першою дає бажання до розвитку, здати на права, купити транспорт, навчатися чомусь, навчитись ще додатково щось робити, оволодіти мовою, емігрувати, наприклад, закріпитися на якомусь місці. І ви вже перечуваєте Юпітер в Близнюках, особливо з вашою чутливістю, раки, ви вже знаєте, що багато внутрішніх змін, що ваша перспектива всередині вас, наприклад. Але ми, звісно, про інгресію Юпітера в Близнюки дуже цікаву і дуже созвучну цьому періоду поговоримо, яка це для нас наразі така паличка-виручалочка. Крім того, Звертаємо увагу на людей, які несуть нам перспективу, які несуть нам якийсь певний такий ресурс комунікаційний в першу чергу, інформація, знання, новини і вміння цим скористатися, якісь практичні навички, чому нас можуть навчити, чому можуть нас змотивувати до чого, да, і наскільки це підкріплено реальним успіхом, да, наскільки і сама людина, яка нам щось пропонує, розвивається і цікава для нас, і наскільки ми можемо підхопити цю енергію, наскільки ми ростемо самі для себе, наскільки ми, наприклад, да, готові пройти якусь певну дієтотерапію або профілактику, да, якщо це стосується стану нашого здоров'я, наскільки ми готові, наприклад, розібратися із вагою. По стрільцю так теж може бути, якщо ми відчуваємо, що це саме нам зараз заважає. Або розібратися з якимись борговими зобов'язаннями, коли ми розуміємо, що їх щось забагато. І ми починаємо працювати над тим, як нам поетапно, да, от, просто викреслювати всі ці пунктики, як нам розраховуватись. Також дуже може бути по шостому сектору гороскопу в зв'язку із станом здоров'я раки, що, наприклад, заплановані якісь певні втручання, да, операційні у вас, чи ж то видалення зуба, наприклад, чи щось інше, якщо це планове і є можливість змінити дату, то за 2 дні до, за 2 дні після повні краще якби не зв'язуватись з цим, оскільки занадто великий притік рідини в організмі. Можуть бути і крововтрати значні, такі наслідки, з якими тривалий час треба буде справлятись. Тому, раки, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо це <clears throat> нагальна потреба, терміново, то, звісно, відкладати не можна. Рекомендація для вас, раки. По-перше, контактувати, навчатись, знайомитись, бути в такому колі спілкування, яке для вас комфортне, але потроху розширювати оці межі, якби спільноти, до якої ви долучені. Багато працювати наодинці, працювати самотужки, ставити собі ось цю планку, якби навіть недосяжно. Ось ці масштаби в першу чергу опрацьовувати внутрішньо, готуватися до них, щоб це все не звалилося на вас, да, от так от просто в якийсь момент, готуватися до перспектив, до масштабів, подавати документи на якісь курси, наприклад, здавати на права, йти навчатись, вчити щось самотужки, працювати руками, закінчувати якісь певні справи. І головне, щоб все це було з урахуванням понять того, що важливо для вас. Адже Юпітер – це в першу чергу наше відчуття успіху, успішності, соціальної приналежності стосовно тієї соціальної ролі, яку ми відіграємо. Чи ми успішні в цьому місці, чи закон, порядок І якісь такі встановлюючі чинники дійсно просувають нас вперед у нашому житті. З чим ми згодні, які позиції нам треба буде відстоювати. Так теж може дуже бути, що вам на роботі, стосовно вашого способу життя, стосовно ваших звичок, наприклад, да, прийдеться ще наполягати на чомусь, доводити свою правоту. Тут не перегинаємо палку, раки, оскільки по стрільцю ми всі по цій повні дуже розумні і все знаємо наперед, і нам ніхто не указ. Однак зважаємо, що є ті речі, які дійсно нам заважають, які нам не потрібні, і масштаб їх ми бачимо, а є те, що дійсно нас кличе вперед на основі того, що таке наш успіх у суспільстві, серед своїх, хто такі свої, яка така культурна наша приналежність, яка така спільнота людей, до якої ми хочемо бути долученими, де той колектив, яким він має бути, яким має бути наш спосіб життя, де ми взагалі маємо проживати, якщо це коло обов'язків, просто вал роботи, вал відповідальності, і ми за всіх буквально працюємо умовно або тягнемо щось у великому такому об'ємі, то від чого нам треба відмовитись? Можливо, це і щастя, і радість для всіх, але тільки не для нас. Нам треба зараз розібратися із своїм власним поняттям успішності, поняттям оптимізму, поняття масштабів і перспектив у нашому власному житті. Дякую вам, раки, хай вам щастить і до зустрічі!